Ух! Так, всім привіт! У мене сьогодні розпаковочка дуже цікавої техніки для моєї камери. Ось для цієї малютки. Це Sony Z V E десять. Я сподіваюся, вам дуже сподобається ця рубрика, тому що я буду ділитися всім, що я, яку саме техніку я купую, що поповню. Так, одну секундочку, зараз треба за ножиком збігати. Так, відкриваємо. Я... Так, якщо ваші ставки, пишіть в коментарях, поки я розпаковую, що це може бути до цієї маленької камери. Так, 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 так. А ще я забула поставити пральну машинку на паузу, тому перший початок відео буде з, зі звуком трішки на задньому плані. Так, ну майже, майже, майже готово. Хопа! Погляньте, яке гарне пакування. Я думаю, ви вже здогадалися, що це на камерний спалах. На оцю малишечку мою. Так, відкривай. Я, до речі, збагнула, що мені подобається знімати все на TikTok, так як у мене <laughs> не вистачає пам'яті на телефоні постійно. А тут ти можеш одразу знімати і монтувати. Витягаємо. Оп. Так, ось вона крошечка така маленька. Хопа! Ой, дуже, до речі, якісно зроблена. Ну, я тому і замовила Godox, адже я була впевнена в якості. Не знаю, чесно кажучи. Ага, тут іде комплект батарейок. Ось роз'ємчик для неї. Для них. Спалах називається Godox E M тридцять. Так, я зараз покажу, як це виглядає на камері. Тут є е, гарячий башмак. Ми вставляємо сюди. О, <laughs> цікаво так виглядає камера. Так, і колесиком оцим зафіксуємо. Все, ось так виглядає. В цілому класно. Я бачила в інтернеті, які саме виходять знімки з, цією, з цим спалахом, але вирішила, що я теж маю мати цей спалах, адже мені просто не вистачає світла до якихось просто фото робити, адже ця камера, я її завжди ношу з собою в повсякдень, вона дуже легка, От, і тому це те, що мені потрібно зараз. І тут більше нічого немає, адже вона йде на батарейках, що, до речі, дуже зручно. Просто замінив батарейки і все. Тут інструкція і все. Більше нічого немає. І таке дуже гарне пакування. Тому, як кому треба на подаруночок, теж дуже класно. До речі, зацініть е, мій сьогоднішній лук. Тут, правда, я по пояс знімаюся, але тим не менш, кроп-топ. <laughs> Майже кроп-топ. Для мене це вже кроп-топ. Треба буде розібратися, перечитати на всякий випадок інструкцію. Так. Коротше, я розберусь зараз в налаштуваннях і повернусь до вас. Всім дякую за увагу.